Привіт усім! З вами Layrock, і з нами знову гра Порожній лицар. Е, нагадаю, в попередній серії ми, ну, так, майже повністю закрили кристалічний пік, окрім одного місця і тих речей, до яких ми дістатись зараз поки що не можемо. І саме тому в цій серії ми будемо закривати хвости. У перерві між серіями я трішки набрав гео, так як нам потрібно для торговця. Допомогло мені в цьому, що ми покращили наш цвяшок. І плюс ще є у нас зачарування таке, крихка жадібність. Ну, тобто, якщо нас уб'ють, воно пропаде, але в контрольованій ситуації, наприклад, з тих мохових дідів випадало замість сорока п'ятдесят один гео. Ну, тобто набагато швидше, це на десь на відсотків тридцять швидше відбулося за рахунок цього. Ось дві з половиною вже набрали. Можна, можна все придбати у нього, що в нього є, якщо я правильно порахував. Опа, це у нас один шматочок маски. Перший. А у нього ще один є. Ну, це було підступно. Придбаємо на наступну серію. Так, тут повне. Збільшили. О, що це у нас таке? А, три. Це перші три. Взагалі у нас такого ще не було. Так, це можна придбати. Ще нам щось дали. Отримати половина. Зачарувати. Це тільки половина. Угу, зрозуміло. Нам ще, щоб відкрити одне гніздо, потрібно їх було шість. Тобто це вже один, два. Тобто залишиться тільки чотири. Так, півтори тисячі накопимо ми вже в наступній серії. Ну, у нас тут багато є куди сходити. Все, гео потрачено, можна буде трішки спробувати заробити. А зараз ми їдемо у зелений шлях зліва направо. Нам нова здібність, наш деш дав, дає можливість переміщатись майже тепер скрізь. Почнемо зліва направо, ну, з заходу на схід по карті. Зараз покажу. Так, там біля озера був, стояв якийсь моховий дід, і очевидно, що він не просто так там стояв, і там можна перелетіти. Пробуємо. Що, до речі, це за така цяточка? Цікава.
Так, тут ми не падаємо. Кипить водичка. Це можна буде набивати більше, ніж одну смужечку. Ну, побачимо. Білочка нас тут уже не чекає. Хоча є лава, можна зберегтися принаймні. Так. Більше тут ніхто не стоїть. Ну, поїхали. Так, тут ніби щось є. Але це потрібно пірнати в киплячу воду. Тоді все відміна. Вау. <laughs> Прикольно. Ой. Все було неприємно. А так, маленька набирається теж. Що ж робиться? Як запасна душа виходить. Так, якщо тут ні, нам потрібно щось з водою робити, тоді нижче. Збережемося на лавці і нижче у нас є дві точки. Через секунду будемо там. Так. Спочатку тут. Ой! Не та кнопка. Це було несподівано. Так, ліво. Е, засильно стрибнув. Готово. Нам ніхто не заважав більше. Треба було. Так, треба дочекатись, поки, поки вони проїдуть. М-м-м. Щоб ні однієї не було. М. Напевно, між ними якось потрібно. Тут простіше, тут одна.
Або дочекатись того моменту, коли... Ні. Ще раз. <laughs> Це взагалі було не дуже. А можливо, під ними треба якось проскочити. Так, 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 так. Напевно, ось у цей момент. Ось тут вони розходяться трішки більше. Тільки ж коли... Так. Далі що на нас чекає? Е, так, це останнє. Ну, передостаннє. А, не та кнопка знову. Так. Це було неприємно, якщо чесно. Скоро знову будемо там. Секунда. Так, ми на місці. Десь чути музику, але не зрозуміло звідки. Так, тут треба правою кнопкою мишки. <laughs> Обережненько. Чому ж ні? Є. Так, я так розумію, тут потрібно стрибати далі. Просто ж так не вийде, так? <laughs> Схитрувати не вийде. З кожним разом все важче і важче.
М. Що далі на нас чекає? Незрозуміло, так? Взагалі. Ну, добре, ще є трошки, трішки здоров'я. Спробуємо пролетіти. Ага, і в нас є два шляхи. Ліворуч і вгору. Я думаю, варто пройти вгору. Тут нічого немає. Щоб якщо <laughs> ненароком щось станеться, можна було не проходити це все знову. Ось це дуже важливо. Оп. Проте, я так розумію, тут все одно колючки. І нагору назад дістатись, напевно, не вийде. Ну, принаймні без якоїсь здібності особливої. Ну, вже, вже хоч якось. Тобто тут ми здолали. Так. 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 Угу, там є внизу щось. Яйце. Це дістали. Ну, воно знадобиться. Це сто відсотків. Далі. Ага. Ух. Це дуже добре, що тут лава є. Ось ми і зробили повний прохід. Так, і хто це у нас такий? Ну, тут крім нього більше нікого немає.
Eh? Tostaku gando.
Так, відвідувач. Чому ти зайшов сюди, маленький жук? Напевно, ти, як і я, маєш смак до віднаходження нових речей. Я Шео, і в приватному... А, в приватному житті я майстер гвіздків. Так, єдиною річчю, яка заманила мене сюди, було стати сильніше і відточити свої навички з гвіздком. Я думав, що це буде моє єдин... а, моє одне покликання в житті, але це з часом, ну, це відчуття з часом пропало. Тепер я шукаю нове покликання, щось, що говорить до моєї душі і рухає мене вперед. Тому я проводжу час тут в... окремо, намагаючись, намагаючись досягнути майстерності в мистецтві створення. Малювання, скульптура. Це так, ці речі приносять інший тип задоволення. М. Тобі, е, ти не сильно зворушений тим, що я сказав. Чи ти шукав ще е, цього майстра гвіздків? Чи ти прийшов вивчити мистецтво гвіздків? Я тебе навчу, якщо ти наполягаєш. Вивчити, ну, не знаю, так, ні. Цікаво. Ну, так. Так. О, вау. А, великий слеш. Затиснути X. Щоб концентрувати енергію в гвіздок. Відпустити кнопку, не, не тримаючи вверх або вниз, щоб великий удар.
Goaname churo?
Так, моя робота що? Тепер вона тебе зворушує? Носіння гвіздка, носіння кисті. Це не, ну, ці речі не такі різні. Ми прорізаємо світ, щоб подивитись глибше. Але зараз я не маю що тебе навчити. Твій шлях вперед, тільки ти можеш його побачити. Удачі.
Huh? Ganame churo.
Ну і все. Цікаво, чому питала. Я думав, навчить так відразу. Дає вибір. До речі, хотів глянути. А у нього тут світло є там. Це просто так воно пробивається для краси. Так, тоді тут усе. Можна спускатися і, в принципі, до нього повертатися не обов'язково. Тепер у нас є відмічене одне місце, куди потрібно прийти, і одне прямо під ним, там, де ми, там, де я перший раз утратив Гео. Ну, це, це як це було? Ну, не знаю. Так, через секунду будемо біля сусіднього місця. Так, а ось і сусіднє місце. Ой, не та кнопка. Часто таке відбувається чомусь. Лівий. Оп. Це печать Hallownest. О, навіть вдалося вистрибнути. Печатка Hallownest. Тепер можна зняти на карті це місце. Все, вже не потрібно. Там прохід на іншу локацію. І тепер сюди. Через секунду будемо там. Ну, ось тут на початку я точно не пам'ятаю, як там все можна буде з допомогою здібності все швидко пройти. Так, секунда. Так. Ну що ж, ось ми і на місці. Тепер потрібно дивитись, чи нічого ми не забули минулого разу, коли тут були. Так. Так простіше. <laughs> Оп. Не потрібно перестрибувати, стрибати. Це простіше. Напевно, іноді варто просто почекати якісь здібності. Наскільки ж це все просто. Угу. Там є перехід згори сюди. Щось є там. Треба буде пройти. А може і не треба. М-м. Я ж так розумію, тут пройти так просто не вийде. <laughs> Тільки з рівного місця.
Угу. Добре. Ні, це не так. Є. Є. Не знаю, що там за перехід. І нам потрібно, напевно, бажано нагору. Тут шматочок ще один нашого контейнера. Це забрали. Далі спростили перехід. А тепер треба глянути, що ж там посередині. Чи нічого. Очевидячки, нічого. Угу. Що у нас тут? Так, але ти в наших землях. Як тільки ти будеш в наших землях, щось бліде тримає печери на горі. Воно виглядає дружньо, але не поділяє наші мрії. Остерігайся того місця. Ага, ну все. <laughs> Тут десь перехід з іншого боку. Це потрібно згори відчиняти. Ну, принаймні, перехід відчинений повністю. Уже тут трішки простіше. Ого. А, ось тут нащо це все? Але з одного боку прохід відчинений. Так, що тут усе? Що у нас далі? У списку? Ну, там монстр є біля першого боса. Той, що Fake Knight. Там є проходик. Я думаю, ця здібність нам теж там знадобиться. Через секунду будемо там.
Так, ну що ж, ось ми на місці. Спробуємо й тут проїхати якось. Що це взагалі там таке? Так, тепер, щоб це було простіше, коло зроблено. Ой, а що тут таке? Є. Всілякі різні. І такі, і такі є. Це взагалі не туди. Є. М, колючки. Ну нічого. Колючки то не найстрашніше. Вона і знизу може плюватися. Це не вдало. Є. М. Вистрибнули. А йде сюди краще. Ці штуки б'ються взагалі. Не впевнений, чому я їх хочу. Угу. Тут закриються ворота. Це сто відсотків. А через верх можна буде вистрибнути? Ой. Цим треба бути обережнішим. Хм. То наступний.
Так. Не дають відновити здоров'я. Це саме противне. Так. Є. По максимуму. Обережненько. Так, хто наступний? Це можна якось здолати. Чи... Так. Відновлюємося спокійненько собі. Чомусь вона не нових не дає. Так, ну, прохід відчинився. Невже? Так, тут нічого. Ого. Glowing Womb. Це ще нове зачарування. І... це навіть не міні-бос, а купа маленьких просто. Так, витягує душу і народжує з них маленьких комариків. Ага, вони не хочуть їсти або жити і захищають свого хазяїна. Усе тут. Більш нічого немає. Але тепер нам залишилось ще три зачарування, щоб отримати здібність. Тут усе.
Ну і, напевно, відвідаємо ще якесь одне місце. Глянемо, а вже інші будуть в наступній серії. Можна буде в перерві півтори тисячі, наприклад, заробити. І куди ми підемо? Де там карта? А, стоп, карта, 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 велика карта. Тут уже бували, там зачинено, зачинено, зачинено. Тут дуже вже важко. Там зачинено. Тут у нас залишилось, можна прямо біля станції. Там зачинено. Ага, ось тут в каналізації одна і друга. Можна полетіти. А, тобто все, все тільки внизу. Всі, які є. Ну що ж, я думаю, тоді вже продовжимо в наступній серії, оскільки там все поряд. Тобто в каналізацію. Можливо, ще можна спробувати здолати міні-босів. У нас є три уже. <laughs> А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.